Маркування шини. Сьогодні ми на примірі цієї моєї запасочки розглянемо максимально важливі маркування гуми. 195 – це ширина профіля в міліметрах. 60 – це висота профіля, але указується у відсотках від ширини шини. Від цієї ширини. Тобто виходить 195 ми множимо на 0,6 і отримуємо 117. Буква означає, що конструкція шини з радіальним кордом. 15 – це діаметр обода в дюймах на диску. 88 в моєму випадку це індекс нагрузки максимальний, а буковка H це індекс швидкості максимальний. Дивимось табличку під своє маркування. Radial Tubeless – це радіальна безкамерна стрілочка, показує направлення колеса, rotation. Також можуть бути inside або outside. Inside – це внутрішня частина установки, а outside – це наружня. Ще хочу показати місце знаходження індикатора зносу шини. Ось такий трикутничок, он знаходиться і сам індикатор. Тут, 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 тут. Тобто це допустима границя. І наостанок рік випуску. Шукайте 4 циферки, вони означають, що дві останні – це рік випуску. 10-й, да, старенька, але це під запасочку піде. І 09 це не місяць, а 09 це тиждень оцього року. 9-й тиждень 2010-го.